Зміниться, але не готовий стверджувати, що саме за 5 років. Можливо, швидше, можливо, довше. Але я розумію, що всі хочуть, якби, щоб там все розвалилось. <laughs> Це нормальне бажання. Але ми маємо керуватися метою. Яка наша мета? Щоб Росія не становила для нас загрози. Якщо ми можемо досягнути цього без розвалу Росії, чи без зміни, без трансформації Росії, ну ладно, по-простому, без розвалу Росії, це теж шлях. Але якщо для цього потрібен розвал, то, значить, цей шлях теж треба буде пройти. Утім, я одразу скажу, забудьте про всі ідеї про те, що <clears throat> ця криза Росії, вона відбудеться ззовні. Вона відбудеться тільки зсередини. Зовнішні фактори, вони будуть впливати, там санкції, програш у війні в Україні, але Росія вибухне зсередини.